Ну, нарешті цей світ завантажився. Я в шоці. Він завантажувався десь майже хвилину, і це, якщо чесно, дуже-дуже довго. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі. Скоро до нас приєднається Міка, зайде у цей світ, і ми почнемо наше виживання. О, привіт!
О, привіт!
А ось і ти.
Ой.
Я на тебе чекав. От зараз розказував глядачам, що сьогодні буде. Отже, ми створили новий світ, і у цьому світі є цікавий сид, і ми написали там слово мімік. Той самий мімік, я думаю, ви знаєте про нього. Це типу лячний стів чи щось таке. От, сьогодні ми будемо виживати тут десь 24 години і спробуємо його побачити. Чи вийде в нас це чи ні, я поки що не знаю, але нам треба починати рухатися у якомусь напрямку. Є в тебе якісь думки, чим можна зайнятися у ці 24 години, а?
Ну, спочатку, як завжди, здобуваємо дерево.
Так, правильно, ми зараз зробимо собі якісь інструменти кам'яні і будемо, напевно, кудись рухатися, так?
Так.
Я б кудись рухався, бо сидіти на одному місці – це таке собі.
Потрібно буде подивитись, куди можна буде піти.
Так, зараз озирнемося і подивимося, куди ми можемо вирушити. Або можна на дерево залізти і також подивитися, але трішечки з більшої висоти. Тримай, це тобі. Воу.
О, дякую.
А, воно не долетіло. <laughs> Я тобі закинув саджанець горіхового дерева цього. Так, сюди. Ой-ой.
А чому сам не посадив його?
Та просто, не знаю. Я стрибнув до шахти і все. Слухай, тут така темрява, я щось туди побоююсь йти. Думав вугілля пошукати, але, напевно, я туди не піду. Бо якщо там буде оцей лячний стів, мімік, то я перелякаюсь. Я думаю, дуже сильно. Так, сюди.
Верстак ти вже зробив?
Так, він десь там на горі стоїть. Сюди, сюди.
Угу, добре.
Я вже назбирав 20 каміння. Зараз, напевно, вже вистачає на цей.
А я палицю зроблю.
У мене дві залишилося, якщо що. Так, сюди. 30 каменюк нам буде достатньо, я думаю. Все, я лізу на гору. Нікого тут немає, ні, нікого. Ліземо на гору. Зараз ми ось тут зламаємо. Ось так виліземо. І тепер сюди ще й горіхи тут нападали. Я в шоці. Так, ти там палички робила, кажеш?
Так.
А ти де? А, он ти.
Тобі дати?
Давай, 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 давай. Скидай, зараз я зроблю нам інструменти.
А, тобі багато потрібно?
Ну, не знаю.
Тримай.
Багато. Ну, щоб всі інструменти зробити. Так, це сюди, сюди.
Гадаю, що тобі вистачить.
Сподіваюсь, що вистачить. Якщо не вистачить, то зробимо ще. В мене є ще дошечки. Так, нам потрібно буде, тобто, десь ось так покласти. 12 паличок на все це діло. Так, це сюди беремо, робимо ось так. Так, і дві лопати. Слухай, меч нам потрібен чи ні?
А, я можу і сокири.
Я теж. Тому не будемо на це витрачати наші дорогоцінні ресурси, яких в нас і так обмаль. На, це тобі, це тобі і це тобі.
Угу.
Все, в нас є початковий такий набір інструментів і можна кудись йти.
Дякую, чудово.
Я бачу гори, бачу ліс, бачу, що це таке, це не знаю. О!
О, там селище.
Селище! Ходімо туди. Зараз подивимось, що там. Можливо, ми зможемо у кузні там щось знайти. Там дуже часто щось попадається таке нормальне. О, гарбуз. Так, це мені. Це мені. Ова, диви. Ха-ха! Нормально?
О, прикольно.
На, можеш забрати, якщо хочеш.
Але Хеллоуін вже пройшов.
Ну так, взагалі скоро новий рік. Залишилося скільки? Неділя чи що там? Ну, десь трішечки більше неділі, але щось швидко так час минає, я в шоці. Тут нікого нема.
О, а це буде мій дім.
А де селяни? А, ось. Твій? Серйозно?
Ну так.
А я думав, будемо будувати щось. Ну окей.
Ну, я його покращу.
Ну, добре, добре, лишайся там. Я тут. О, тут селяни також є. Я спочатку не помітив жодного селяна тут. Але ні, вони тут є. Що роблять тут щось? Так, тут щось відбувається, тут щось у селищі дивне, чи не відбувається? Я поки що не знаю. Але, ого, ого, ой-ой-ой, щось там дуже лячно. Так, я бачив тут факели. Були факели десь. Ага, ось вони. Зараз ми їх заберемо. Залишимо лише один. Міка, тобі факел потрібен чи ні?
А, ні, дякую, тут є.
А, є в тебе там факел? Ну, добре. Так, окей, що? О! Я бачу якусь антенну чи щось це таке, я не знаю. Антенна, здається. Я, напевно, піду туди. Ти підеш зі мною, чуєш?
Ні, я не піду.
А чого?
Я зайнята тут.
Та потім добудуєш свій будинок, ходімо.
Не хочу.
Я свій навіть ще не будував, чуєш?
Я зайнята.
Ходімо. <laughs> Туди, ну там трішечки метрів 100 і все, і там ця антена.
Я зайнята.
Може, там знайдемо щось, ну добре.
М-м.
Якщо я знайду щось смачненьке, то я тобі нічого не дам. Все.
Якщо я знайду щось смачненьке, то я з тобою поділюся.
А я тобі нічого не дам, бо ти зі мною не пішла. Все, друзі, я вирушаю на пошуки чогось смачненького.
Ну і добре.
Можливо, пощастить і щось вийде знайти. Я бачу, якась тут будівля. Поки що ніяких ознак оцього міміка я не бачу. Не знаю, нічогось дивного тут у селищі не було. І, ні, і тут нічого не було.
Ви це бачите? Це справжній мімік, мені не здається. Ого. О, він зник. Ой-ой, так, краще я заховаюся тут всередині. І що тепер робити? Він там був. Так, пуста скриня. Шкода. Може, тут щось буде? Ні, тут нічого немає. Тут також, можливо, щось буде. Ану. Ану, ану, ану. Ні, тут також нічого немає. Давайте, добре, на перший поверх, капець. Я б, напевно, зараз повернувся у селище, але він там зовні, цей мімік. У мене нічого нема. Так, тут. Ай-яй-яй-яй-яй, павутиння. Ні-ні-ні, ну відпусти мене. Все, супер, давайте зараз тут пошукаємо. О, скриня. Теж пуста. Що ж це таке? Добре, я знаю, що це можна зібрати і зробити з цього собі інструменти або обладунки. Тому давайте скористаємося цією можливістю і зробимо це. Сюди, сюди, так, це в нас тут вже цей, сюди. Збираємо швидесенько, тут віконечко ще якесь є. Нормально. Ой, а що це я вже? Це я вже щось інше ламаю тут. Так, це сюди. Сюди. Що це було? Чого в мене... Я щось начебто по воді поплив, чи що це таке було? Щось дуже дивне. Окей, давайте ми зараз швидесенько дозбираємо! Дозбираємо! Куди? Ні. А, він зник! Він зник, друзі, він зник! Що це було? Фу! Я тут просто... Це глухий кут! Я ж звідси нікуди не подінуся. Це місце дуже погане. Треба звідси забиратися, слухайте. Давайте зараз терміново, терміново ламаємо ось тут блок і тікаємо. Або давайте, знаєте, як зробимо, просто вибіжимо через оцей прохід. Або не вибіжимо, або вибіжимо. Все, я вибіг. Так, вертаємось до селища. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Я його бачив. Я його бачив. Це капець. А я думав, що тут нічого не буде. Я реально думав, що в цьому світі нічого не буде. Тихо. Що це було? А, це свиня, напевно, хрюкнула. Фу, що ж я тепер від будь-якого звука можу перелякатися тут. Це селяни. Так, треба розповісти про це Міці. Так, сюди. Міка, ти де? Ти вдома тут?
Я тут, я у себе.
Я його бачив! Я бачив цього оцей. Ого! Що в тебе тут? Ого, в тебе нормальний будинок. Я бачив цього міміка.
Я чула, що ти там щось кричав і вирішила зробити собі такі жалюзі.
Я його бачив. Чуєш? Що то було таке?
І що?
Що і що? Він там був! І ви... Ой, а що ти така чорна? Що з тобою?
Чого я чорна?
А, це типу ти сюди підійшла і стала ось такою. Ха-ха.
Ти також чорний тут.
Я бачив цього міміка, і він там мене просто в глухому куті спіймав майже. Але він зник, і все. Я його два рази вже бачив. Ти не бачила жодного разу?
Ні, в мене тут нічого такого, тут спокійно і все.
Так ти всі оці свої штуки повідчиняй, бо ти ж нічого не побачиш.
А нащо бачити?
Ну, ми ж за тим сюди і прийшли, ти що?
Я не хочу сьогодні лякатись. Яка в тебе класна броня?
Те! Я знаю, в чому причина.
Вона з титану?
Ти боягузка, все з тобою зрозуміло.
Я не боягузка.
Так, ти боїшся, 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 боїшся. Я все зрозумів. Друзі, якщо ви вважаєте,
Добре, тоді в кінці дізнаємось, хто більше боїться.
хто більше боїться, ну от я почекаю, поки він тебе налякає, оцей мімік, і тоді подивимось, хто більше боїться.
Ось і подивимось.
От я вже не буду боятися, бо я вже його бачив. І нічого мене не налякає вже, напевно. Так, зараз тут назбираємо трішечки у селян блоків дерева. Я ж думаю, вони не будуть проти. А то мені йти кудись до лісу, ну зовсім не хочеться, бо це...
Бакі.
Що таке?
Хочеш, я тебе пригощу тортиком?
Тортиком?
Так.
Звідки він в тебе, чуєш?
Селяни приносили.
За що воно тобі його принесли? Я щось не зрозумів. А мені? А я...
Так я пропоную тобі.
Ой. Фу, налякався. Так я йду. Зараз йду. Зараз візьму тортик. Оце несподіваний подаруночок. Дякую. Я тут. Давай. Де тортик? Так.
Ось він.
О. А, ну ти вже його. Я думав, ти його мені віддаси. Я поки що не голодний просто, розумієш, я хотів з собою забрати і потім поїсти.
Ох, який хитрий. Якщо хочеш щось поїсти, то можна курку взяти.
Так. Я випадково. Я думав, що я заберу його.
Курку можеш взяти, а торт поверни.
Так нема в мене. Він не випав.
Ти його розламав.
<laughs> Він не випав, Міка! Давай цей. Тебе теж обладунки!
Іди сюди.
Та годі тобі, чуєш? Зараз тебе...
Зараз тебе буде.
Ага, буде. Нічого мені не буде, бувай. Все, зараз я ось так сюди. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ага.
Дякую за блоки.
За блоки дякуєш. Слухай, ти сюди не долізеш. Все, бувай. Оп, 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 оп.
От і сиди там.
От і буду тут сидіти, і ніхто мене тоді не налякає.
Ну і все бувай.
Жоден з оцих мутантів, монстрів.
Я вирішила поділитись, а він мені розламався там.
Хе-хе. Я нічого не ламав тобі, це вийшло випадково. Я хотів його забрати, але він не забрався. Все. Дивіться, вона там позачиняла всі свої оці жалюзі і сидить у своєму будинку. Міка, от щоб тебе дах зник, зрозуміла? Ми з тобою домовилися тут.
Що? Що ти мені тут кажеш таке?
Що?
Щоб ти там зголоднів, то в тебе живіт урчав.
Ну а що? Гей! Чого він буде в мене урчати? Я не хочу, щоб він урчав.
Все, я з тобою розмовляти не хочу.
Так ми з тобою разом домовилися тут. Міка, в тебе біля дверей цей стоїть. Це він. Мімік.
Я тебе не чую.
Двері відчини. Чуєш? Ти його побачиш.
Я тебе не чую.
Побачиш його, я тобі кажу.
Не чує вона мене. Ну що це за капець? А! О, я живий, я живий. Супер, супер, супер. Так, давайте, окей, забарикадуємося ось тут. Все. О, оце треба також зламати. Оп, все. Фу. Ого. Ого. Він там прямо у повітрі стояв. Що це було таке? Так, тут є три віконечка, і я через них можу спостерігати за чимось. Чимось, що може бути десь, не знаю, там, зовні. Сподіваюсь, у цьому будинку нічого немає. Ні! Ні! Ні, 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 ні. Ого! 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 Так, зараз я знаю, куди ми зайдемо. Привіт!
Ти куди прийшов? Я сказала, що я...
Привіт! Там проблеми на вулиці.
Що ти робиш таке?
Там мімік, я тобі кажу! Він мене переслідує! Якщо він зараз з'явиться тут в будинку...
Дай факел. Постав сюди.
Нема. В мене, добре, є. Так, один був в мене. Якщо зараз тут з'явиться оцей мімік, то я цей виходжу з сервера, все.
Нащо ти відкриваєш тут це?
Слідкувати тому, що треба за всім, що відбувається.
Нащо слідкувати? Нічого там не було, поки воно все було зачинене.
А я тобі кажу, що було. Там є цей мімік, я його вже бачив 3 або 4 рази. Я навіть вже
Ох.
збився, скільки разів я його бачив. Ну, нема? Ні, нема.
Це таке.
Що, в тебе тут нормальне виживання, а в мене якийсь капець. Я не знаю, виходити мені туди чи не виходити.
Ну, а що такого?
Це щось дуже-дуже дуже дивне відбувається тут. Так, слухай, я думаю, що ми вже знайшли достатньо доказів. Я побачив цього міміка.
Вау! Хто це такий?
О, це він!
Зачиняй, зачиняй! Блоки! Став сюди!
Та поставив, поставив. Вон він. Диви, ти бачила його, бачила?
Ага.
Ага, я тобі казав. Вон воно, диви. Стоїть тут. Добре, що його обличчя не видно.
Нащо ти його сюди привів? Його тут не було.
А куди мені бігти було? В мене будинку немає. Я собі нічого не будував. А там, де я забарикадувався в будиночку селяна, він там всередині був і все. Де він? Ой, він там досі стоїть. Міка, що він там стоїть?
Давай його порубаємо.
Порубаємо, йди. Добре, тримай. Це тобі, я от, висвободив.
Ей, ей, щось не хочеться, не хочеться.
Іди туди. Давай, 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 іди туди.
Ні, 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 ні.
Що? Ні, ні, ну...
Давай ти підеш, а потім я.
В мене нема нічого, в мене обладунків нема, в тебе цілий сет.
А, на, тримай.
Не можу. Я пацифіст. Ні, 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 ні. Все, все. Я не можу нічого такого робити. Де він?
Добре, якщо...
Він зник. Дивись, його тут немає.
Слухай, а якщо це мімік, то він може бути ким завгодно?
Позаду тебе, Міка.
Та я тебе зараз поламаю тут.
<laughs> Та я вже стільки разів перелякався, а ти тільки один. Так нечесно. Годі мене бити.
Ну, так-то в мене дуже прикольний будиночок тут.
Нам треба об'єднатися. Ага, прикольний. А не прикольно те, що тут довкола мімік ходить.
І диви, який в мене величезний запас курки.
І що нам тепер робити? Погодувати міміка цією куркою, чи що?
Ну, я б поїла.
Ну їж. Я поки що не хочу. У мене взагалі стрес. А ну, нема?
Стрес.
Нема. Фух, я не знаю, що робити, Міка. Ми що, тут застрягли в цьому будинку? Добре, що його хоч всередині ще немає.
Я пропоную тобі йти звідси, бо це мій будинок.
Я забираю в тебе половину будинку. Все.
Сенсі, за що?
Тепер це моя половина, а то твоя половина. Ну все, годі ти, не ламай стіни.
Ти не можеш так робити.
Можу, все.
Де?
Зроби собі ще один вхід, добре? А я тепер буду сидіти тут. Ну що ти сюди лізеш, Міка, йди звідси.
Та ти та сенсі, як так можна робити?
Це я буду тут жити. <laughs> Та ну звичайно.
Прийшов та віджав мене.
Ну куди? Годі тут мене лупцювати.
Добре, я піду звідси, забирай мій будинок і живи там.
Та мімік, куди ти?
Ну і все.
Так мімік там, егоу! Друзі, зараз вона прибіжить. Я думаю, що вона далеко не втече. От серйозно. Чекаємо зараз, не знаю, може секунд 10, і ми почуємо, напевно, як вона буде кричати та бігти назад кудись. Ха-ха! Вон вона десь туди побігла, у той бік. Я звідси не вилізу. Цей будинок начебто безпечний. Тут нема цього міміка всередині, як у тому будиночку маленькому. І все начебто добре. Де вона? Що там? Серйозно? Може він полює тільки на мене чи що? Я не чую. А! Ого! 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 Пічка! Та що ж це таке? Фух, все. Фух. Так, напевно, треба тікати звідси, і план Міки був не такий поганий. Ну, виходимо, друзі, виходимо і тікаємо. Я бачу її нікнейм, біжимо до неї. Вона сидить у іншому будинку. Тихо, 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 сюди, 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 сюди. Міка! Там!
Що?
Та там! Він в твоєму будинку! Ти вийшла, а він туди зайшов.
Не мог просто сказати, що забирай свій будинок і я погано вчинив?
Ні, я б сидів там, але там...
Тобто ти добре вчинив?
Ай! Та годі мене бити! Давай цей, виходимо звідси з цього сервера.
А признавай, що ти злякався і пішли звідси.
Звичайно, я злякався, а ти що, не злякалася? Ти ж бачила його також.
Мені не сподобалося, що ти віджав мій будиночок.
Та нічого я такого не робив. Я просто там сидів і все.
Всі все бачили.
Так, все, виходимо з цього сервера, друзі. Я вам вкрай просто не рекомендую створювати світ з оцим сидом.
А я б його порубала.
Кого порубала?
Ну, того.
Ти навіть з будинку не вилазила. Порубала вона б його.
Це не має значення.
Ага, має, має. Все, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Сподіваємося, що ми викладемо це відео, бо я не знаю, <laughs> що далі буде. Все, виходимо з цього світу. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
На все добре, котики?